Сьогодні мова піде про три переваги тренування в клубі і чого я в клубі Happy Tri Friends. Зараз сім п'ятнадцять, встав в шість п'ятнадцять і їдемо забирати людей, їдемо на тренування. От мій сніданок зі мною, кава, капелюх. Одна з переваг, яка допомагає бути частиною клубу, це коли вони тебе заохочують. Коли, наприклад, якщо ти робиш якийсь новий челендж чи щось таке, ну, особливо коли я зараз стараюся бігати кожен день, то мене вони заохочують, щоб продовжувати. Вони кажуть, або ми тобі будемо стріляти ноги, або ти... <laughs> Я такий, опа, або ти будеш бігати кожен день. Але реально допомагають кожен день, кажуть, як ти пробігав, то завжди приємно. Сьогодні бігаємо, скільки бігаємо?
Багато бігаємо. двадцять хвилин розминаємося.
Сьогодні сказав, багато бігаємо. Андрій, що ти скажеш?
двадцять хвилин розминаємося.
А я тебе баню. <laughs> Все, один. О, боже. Все, поїхали. Друга причина, коли вони тебе навчають. Я, бачите, тут діти тренуються зараз. Я, коли почав тренуватися триатлону, я мав дуже мало, мав дуже мало знання, як бігати і що, і що робити, які вправи, скільки бігати, скільки плавати, скільки на вело. Бо я почав тренуватися без вело, у мене тільки були бігові кросівки, і я тільки міг а, плавати, ну так, знаєте, типа, сказати, що я плавав. О, так що було дуже дивно. Слухай.
Це Макс. Він коняка.
Та слухай, бачу його, його ноги. Коли я прийшов до свого клубу триатлону, я розумів, що а, вони не тільки допоможуть мені а, дізнатися, що саме, як робити, різні вправи робити, як бігати, скільки бігати, коли навіть відпочивати. Бо інколи ми думаємо, що все, займаємося спортсмен, спортсмен, займаємося спортом, треба взагалі не відпочивати. От. А вони, навпаки, навчили мене, як правильно, що робити, як відпочивати, як бігати, от, як розтягуватися, бо я взагалі думав, розтягуватися це тільки тоді, коли щось болить. Вони кажуть, ні, ти розтягуєшся, щоби, для того, щоб нічого не боліло. <laughs> Я такий... А так, а що таке ес бе у?
Спеціальні бігові вправи, С Б В.
А, ес бе ве? Я думаю, ес бе у, слухай.
Да, Б два.
Так, ребята, йдемо, здаємося в ес бе у. Спеціальні бігові вправи.
Самодіяльності. Просто прискорення.
Так.
Семенящий біг.
Так.
Стопі прокатуємося.
Триатлон така штука, що ти є частиною трьох різних а, таких подій. Ти і бігаєш, і плаваєш, і на вело. І тобі треба а, знаряддя і розум на всі різні три дисципліни. Бо я, я тобі кажу, я тільки бігати міг. І то, знаєте, так, плюс-мінус, перший мій півмарафону був за два з половиною години. І вони так кажуть, ти що, пішком ходив? Я такий, <laughs> почекай, почекай.
Зазвичай він робиться на кожну ногу, але це важко. Тому ми робимо один стрибок і три, <clears throat> два кроки пробігаємо. Да. Ти робиш один стрибок і три кроки ногами. На четвертий крок ти знову стрибаєш.
Давай.
От як Настя.
На своей торежке там бэк, наверное, обгоняет. Третя причина, чого треба бути частиною клубу, через те, що вони тобі завжди дають виклик. Я людина, яка, якщо я не маю виклик, то я взагалі не буду старатися, взагалі не буду робити нічого. От, бо я думаю, якщо виклику немає, то нащо це все робити? І я такий, хорошо, якщо я можу, наприклад, пробігти один кілометр, я думаю, все, сил немає. Три, клуб триатлона, воно допомагає мені казати, ну давай пробіжимо три. Давай, якщо ти вмієш, ну два, ладно, якщо можеш, якщо сила є, і ти біжиш. І інколи я таке відчуття, що я маю тільки сили, наприклад, на сорок відсотків все, що ну, свого старання. А вони кажуть, ну давай ще чуть-чуть попробуємо, може знову знайдемо твій рівень, може підвищимо твій рівень. А, і те ж саме, з плавання. На плавання саме найбільше, що вони могли допомагати мені, це казати, ще проплавай, ще проплавай. Я таки думаю, та немає взагалі сили. Я максимум, що плавав, це вісімсот п'ятдесят метрів. І тут бац, можете переплавати тисячу шістсот метрів, дві тисячі метрів. І я такий, слухай, самому, самому я би навіть не знав. Навіть, навіть не знав, що таке можна. Ми, значить, спочатку ж побігали е, розмінка, потім розтяжки оці побігали швидкі.
ес бе у.
ес бе у, ес бе ве. І потім розтягнулися. І я такий думаю, ну все, я на сьогодні все. Потім друга каже, надо ще бігати. Я думаю, блін, ладно. Я кажу, ладно, побігаю. Потім ще ці стрибати. Я такий, та блін. <laughs> Ну, ментальність хорошо, типу, ну не розслабляйся, да, да, да.
Зачем? Куда я подписался, да, такой?
<laughs> Так що є дуже багато різних книжок, які ти можна почитати, але все в практиці ти можеш контролювати, коли ти вже є частиною, частиною клубу триатлона. Побігав, вся шапочка мокра.